Ну, стоять.
Всередині дороги чи ні?
Тому трикутничку. Його типа нема.
А що то ви собі так стали посередині дороги?
Хто став? Я вже їду.
Та? Коли вже?
О, вже їду.
Куди? А як ви туди поїдете?
Туди я не поїду, я виїду, об'їду так і поїду.
А чого ви взагалі тут зупинилися?
Прошу?
А чого ви зупинились тут взагалі?
Службова необхідність.
А мигалки нема включити?
Є, що ти, я її тільки що виключив.
Ну, але вона була не включена, коли я під'їжджав, вона була не включена. І ви порушили правила дорожнього руху.
Я не порушував нічого, в мене була включена.
Не була, а реєстратор нашої є.
Добре.
Ну, послемо Казміруку відео, хай подивиться, чи ви порушували, чи не порушували. І не хаміть, добре. А що ви робите? Вам ще мало скарг на вас? Мало вам ще скарг на вас? Чи ви себе богом уявили?
Еліта нації.
Ви не хочете протокол на водія цього патрульного автомобіля 0433 скласти? Не хочете?
Ви не хочете, ви боїтесь просто.
Та я ще на вас напишу. А який у вас номер нагрудного знака? ЛВ 0535. То я напишу на вас скаргу що за бездіяльність. Добре? Добре. Отак командир з 5-го взводу Квітка уявив себе богом на дорозі.